Ось тут стоїть п'ять різних видів гортензій, які поширені в наших садах. Це ми можемо сказати із власного досвіду, який ґрунтується на більше ніж десятирічному досвіді роботи саме центру садівництва. І ми, відповідно, знаємо, яких рослин купують найбільше. Тому давайте розпочнемо, наприклад, спершу із найстарішого, більш за все, що виду, який росте в наших садах, це гортензія деревовидна. Вона була поширена вже давно, має такі білі, гарні, великі суцвіття, дуже часто використовували ще наші бабусі в своїх садах такі рослини, тому вони найбільш поширені. Значить, як ми проводимо обрізку? Обов'язково укорочуємо гарні, сильні, вертикальні пагони по висоті. Ми залишаємо десь три пари бруньок для росту. Подивитесь, ви знайдете міжвузля і знайдете бруньки. Відрахували три бруньки, зробили зріз над брунькою і лишили. Вирізаєте навесні старі, пошкоджені, поламані гілочки, гілки, які йдуть всередину або загущують кущ. Тобто проводите санітарну обрізку. І все. Така рослина вже готова до росту, в цьому році буде вас радувати цвітінням. Далі вам хочу показати гортензію дуболисту. Гортензія дуболиста досить рідкісна для наших садів, має конусні суцвіття, можуть бути такі більш щільні, більш повітряні, різні бувають, але дуже гарна. Лист такий характерний, справді схожий на лист дуба, через що вона і отримала свою назву. Ще, от, наприклад, важко визначитися між рослинами, коли вони знаходяться в такому безлистяному стані. От, що характерно є для гортензії дуболистої, це от таке відслоювання верхньої кори. Це рослинка не змерзла, це вона не пошкодилась, це саме така характерна особливість цієї рослини. Так ви її можете впізнати. Такі рослини ростуть досить поволі, тому ми не вирізаємо занадто багато гілок, проводимо санітарну обрізку, якщо це вже досить дорослий кущ. І ці пагони, пагони цього виду ми не укорочуємо по висоті, тобто ми їх лишаємо на всю висоту, все, що виросло минулого року, ми залишаємо. Далі хочу показати вам гортензію макрофіла, гортензія садова, її ще називають гортензія крупнолистова. Саме ця гортензія, напевне, найчастіше асоціюється у замовників із словом гортензія. Весняна обрізка таких гортензій розпочинається із діагностики. Ви обстежуєте рослину і дивитесь, скільки у вас збереглося саме оцих верхівкових бруньок. Їх маємо повністю залишити, тобто всі пагони, які наросли минулого року і сформували такі жирненькі бруньки, лишаємо. Якщо у вас є пагони попередніх років, на яких рослина вже квітувала, ви їх укорочуєте, стежите, знаходите найсильніші бруньки. Із них є ймовірність того, що також розвинуться квіткові бруньки. Також проводимо санітарну обрізку, вирізаємо ті гілки, які пішли всередину, які захаращують кущ, поламані, пошкоджені, підгнивші чи обмерзлі, теж вирізаємо. Якщо ви проведете таким чином обрізку, ми сподіваємось, отримаєте рясне, гарне квітування, яке буде вас радувати цього літа. Такий самий принцип обрізки використовуємо і для ремонтантних сортів. Ремонтантні сорти – це ті, які будуть квітувати вже цього року на пагонах цього ж року. Тобто бруньки, які виростуть в цьому році, вони і заквітнуть. Але ці пагони зацвітають значно пізніше. І дуже часто в наших широтах вони не встигають повноцінно проквітувати так, як має бути, тому що вже починаються заморозки. Значить, і для ремонтантних сортів ми лишаємо якомога більшу кількість оцих квіткових бруньок минулого року. Таким чином, ви просто продовжите період квітування своїх гортензій. Наступна гортензія – це гортензія черешкова. Це гортензія ліана. І вона використовується для вертикального озеленення. Рослина не надто агресивна в рості, тому весняна обрізка заключається в санітарці. Ви підрізаєте, вирізаєте пошкоджені гілочки і трішки формувальної. Тому що якщо у вас є якісь гілки, які нахилились донизу, ви їх можете вирізати або переформувати, перенаправити на вертикальну опору. І наостанок, гортензія, яка, напевне, є зараз найбільш поширеною в наших садах, існує дуже багато сортів цієї гортензії, це гортензія волотиста, або ще її називають гортензія мітловидна. За назву вона таку отримала свою за форму суцвіть. У неї такі конічні суцвіття, бувають різні за забарвленням та за щільністю. Принцип обрізки такої гортензії полягає у сильній, глибокій обрізці. Не жалкуйте її, залишайте дві або три пари бруньок від місця попереднього зрізу. Ось тут приклад. Відраховуєте від місця попереднього зрізу дві або три пари бруньок і зрізаєте над брунькою, робите зріз. Таким чином, при такій сильній обрізці ви отримуєте гарної форми кущ та отримуєте великі масивні суцвіття. Якщо ви проведете обрізку дуже ніжно, тобто зріжете лише самі суцвіття, ви отримаєте більшу кількість суцвіть, але вони будуть маленькі за розміром і зазвичай кущ такий не триматиме форму, тому що буде дуже висока, велика маса листя та гілок. Такий самий принцип обрізки і для рослин, які вже кілька років у вас ростуть. Тобто ви обираєте Ось у нас місце попереднього зрізу, місце зрізу попереднього року. І відраховуєте звідси дві або три пари бруньок. Ми зазвичай лишаємо лише дві. Звісно, ми проводимо навесні і санітарну обрізку таких гортензій. Тобто ми вирізаємо тонкі, слабкі, пошкоджені гілки, гілки, які перетинаються, або які йдуть всередину, які будуть загущувати нашу рослину. Ось таким чином. Ось тут ми вирізаємо навіть з минулого року. Ось так робимо обрізку. Ось коли у вас від місця попереднього зрізу у вас є три сильних пагони, рекомендую лишити два, тому що, як показує практика, три рослинка дуже важко її витягнути. Ось так. Проводьте, будь ласка, обрізку ваших гортензій правильно, і вони вас обов'язково порадують цього року гарними квітами, будуть створювати чудовий настрій у вашому саду. Якщо вам було цікаво чи корисне таке відео, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, все як зазвичай. І до нових зустрічей в ДІМРОСЛИН з новими темами. Можливо, вам буде цікаві ще якісь теми, пишіть в коментарях, ми швидше знімемо відео на ці теми. До зустрічі в ДІМРОСЛИН!